Знаєте, найбільше людину мучить, наскільки я розумію, і також зав'язує ось ці кармічні зв'язки, це почуття провини. Це просто неймовірно, скільки людина може страждати саме через відчуття провини своєї. Чому так? Тому що в той момент, коли людина щось не додає іншій людині, частенько в сеансах це коли діти щось не виконали, якийсь свій обов'язок по відношенню до батьків. В стосунках також стосунки не можуть до кінця розірватися саме тоді, коли людина відчуває провину. Тоді ніби люди розстались, ніби людина пішла, а зв'язок все одно залишився. Людина може померти, може піти. Суть не в тому. Суть в тому, що цей зв'язок, він все одно залишиться, і його потрібно вирішити. Потрібно вирішити це питання, і якщо не вдається поговорити з живою людиною, то можна сходити в сеанс, і в сеансі відбудеться ця зустріч, ви зможете поговорити, ви зможете попросити пробачення, можна взнати, що зробити задля того, щоб пішло це відчуття провини. Зазвичай приходить відповідь, що саме можна зробити для тої людини, по відношенню до якої це відчуття тривожить цю людину, яка прийшла до мене. І коли ми отримуємо відповідь, тоді потрібно і зробити той крок, і потім вже буде рішення цього питання. Я вам хочу ще нагадати, щоб ви подивились моє відео на YouTube-каналі, на моєму. Воно називається «Борги прийдеться віддавати». Хто за мною слідкує достатньо давно, вони пам'ятають це відео. Я також потім проводила прямий ефір саме по цьому сеансу. Суть в тому, що потрібно віддати борги, і тільки тоді ця ситуація закриється. І так, щоб завершити думку, борги все одно прийдеться віддавати. Тому я чисто від себе вам рекомендую краще більше дати комусь, чим взяти. Тому що якщо ви більше даєте, тоді життя, можна сказати іншими словами, Всесвіт вам компенсує те. Але якщо ви даєте мало або берете взагалі чуже, то вам тоді прийдеться самим компенсувати те. І коли вже життя буде брати по повній програмі, то вже ви віддасте набагато більше, ніж те, що могли просто якось віддячити людину за те, що вона вам зробила добре, або просто не брати чуже, наприклад.